І всім привіт! Вчора в брукхевен РП роблокс вийшла нова обнова. І я вам хочу показати секретки в новому будиночку. Так, зараз в мене прогружається поки. Але я буду ставити вже будиночок зараз. Він у нас в самому кінці. І з виду таке, як ніби і входу немає навіть. Але ось тут можна відкрити гараж і буде вход ось зараз. І ще можна увійти ось тут. Ось тут ось лестниця виглядає. Якщо стати біля неї, то ми можемо впасти. Так, далі. Ось у нас дзвіночок. Двері. Так, закриваємо. І ще я не розумію, що це за зелена кнопка. Я на неї жму, але нічого не з'являється. Так, в нас тут ліфт. Опускаємося вниз. Зараз я візьму фонарик, бо, тому що погано видно. Так, і в нас тут а, майже як будиночок, так скажемо. Для двохмісні кроватні, кроватки ось і ось там. І дуже багато комп'ютерів. І ще на одному з комп'ютерів повинна бути картка. Ось вона. Забираємо її. Так, далі, що в нас є ще? В нас є ось така зона з різними шкафчиками, і теж тут є ноутбук. Але мені дуже цікаво, от всі ноутб... комп'ютери тут переключаються. Але тут чомусь на цій локації повністю ніякий ноутбук не переключається. Ой, комп'ютер. І мені це не дуже подобається. Ось ще якась кнопка. Так, добре, далі. В нас тут у ванні, якраз нам тут у ванні треба ось ця картка. Ми ось тут підходимо з нею, і в нас відкривається секретка. Тут теж комп'ютер є, штучки якісь такі. Я не знаю, що це, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. А тут нам вже потрібна драбинка. Ось я її зараз ставлю.
Піднімаємося ось сюди. Далі запригуємо сюди. І далі нам треба запригнути наверх. І в нас буде тут така теж міні-секретка. Ой, я впала. Нічого, зараз підіймуся. Оп. Ось тут ще такий підйомчик. І ще тут сквозь стіну можна пройти. І погляньте, ми тут, а, типу, під полом, он, бачите, там е, ті двері, через які ми заходили до ліфту. Ем, ось тут така секреточка, але якщо зайти з цього боку, ем, ось, то в нас буде зовсім інша секретка, але я поки що тут нічого не замічаю подозрительного. Але якщо ви щось замічаєте, то пишіть мені в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Так, добре, я вже спускаюся, виходжу з цієї секретки. Ем, і я запам'ятала один проход в стіні біля червоного диванчика. Ось він. Тут а, над диванчиком буде проход, і в нас тут буде лаб... лабіринт. Я зовсім не знаю, куди йти, але мені дуже цікаво, я щось тут зможу знайти чи ні. Так, все. Я, мабуть, зараз наверх підіймуся. Тут теж лестница. Прыжок. Ось теж проход. Їх тут цих проходів багато, але я не всі знаю. І десь тут ще, я думаю, щось повинно бути в цьому лабіринті. Так, добре, я провалюся вниз. О, я ось сюди не ходила. Ось сюди. Цікаво, тут щось є. Ого, погляньте! Бачите, вона світиться синім. Мені дуже цікаво, чому. Якщо ви знаєте чому, то пишіть в коментарях. І всім пока!